Перед вами плуот Флейвор Сюпрім. Дерево посаджене осінню дві тисячі двадцятого року однорічним саджанцем. Селекція С Ш А. Селекціонер Флойд Зайгер. Слива солодка, смачна, червона м'якоть всередині, схожа на диплоїдну сливу Санта Роза. Але плоди можуть зберігатися до двох тижнів. Після дозарювання плоди наберуть червоного кольору. Смачні, соковита. Дерево потребує обробітків від гнилей та шкідників.